Вітаю на каналі. Сьогоднішня викладка присвячується черговому терористичному акту росіянців і підтримки всього цього Трампом. І ще планую сьогодні трошки пізніше зроблю викладку на липень. Так що підписуйтесь, не пропускайте наступне відео. Будемо дивитись. Перше питання. Може, таке досить емоційне, але мені дуже кортить дізнатися, чи всидить Трамп на своєму місці до кінця сроку. До речі, вже було, здається, таке відео. Особливих надій там карти не показували. Не побачимо, що зараз він кожного дня щось вичворяє. Можливо, навіть американці зрозуміють, що ними керує людина з відхиленнями, скажімо так. Так, Трамп. Подивимось просто можливий розвиток подій. Він зараз, він через рік, він через 3 роки. І фактори на зараз основні. От, вирішила все-таки відкрити ще трохи карти на дні. Вони прям формуються в історію таку певну. Звичайно, починаємо з відлюдника. Це намагання Трампа відсторонитись, зробити вигляд, що він тут ні до чого. Цей перегляд взагалі політики американської є його особистою ідеологією. Є шанс, що він дещо переосмислить, але для цього мають відбутися певні події. А зараз ситуація складається так, що він відвертається від тих проблем, які є. Він вже втомився від того, що в нього не все складається так, як він хоче. От в нього бажання є, а доводиться маніпулювати. В нього немає сил, власне, таких, знаєте, які йому необхідні для того, щоб взагалі робити все так, як він хоче, на що він націлений. І заграє, так бачите, то тому, то тому. Намагається всидіти на двох стільцях. Що зараз? Старший аркан світ. По-перше, з одного боку, ця карта разом з відлюдником може показати те, що він закривається, відгороджується від світу в своїх якихось фантазіях, чи в своїх ідеях, чи навіть фізичні кордони посилює. Ну так воно, власне, і є. З іншого боку, світ – це та карта, яка показує, що він, власне, отримав те, що хотів, до чого він йшов, над чим працював. Зараз цей етап завершується, і скоро ми побачимо дещо інше. І це дещо інше його не порадує. Він буде дуже розчарований. Він втратить дещо цінне, важливе для його емоційного стану на протязі наступного року. Звичайно, давайте подивимося, що це може бути. Давайте так, що завершується, що буде починатись в найближчому році, і що саме призведе до цих розчарувань.
Підходить до завершення його така діяльність, знаєте, бурхлива, яка його наповнювала якимись сподіваннями, надіями, емоціями. Він цим жив, власне. І ще було дещо приховане, яке йому вдало вдавалося ховати, скажімо так, від сторонніх очей. І от зараз подивіться, туз пентаклів. Це вже не про внутрішні настройки, знаєте, чи фантазії. А це вже такий аркан, коли все, можна сказати, починається спочатку і абсолютно в новому форматі. Туз пентаклів – це про абсолютно нові можливості, абсолютно нові цілі. Можливо, йому буде щось запропоноване, до речі, щось дуже цінне. Але він цього не отримає. Чомусь зараз прийшла Росія зі своїми корупційними схемами. Так чи інакше, але він цього чекає. Саме до цього він готувався, можна сказати, весь цей час над цим працював. Але я вже казала, його чекає розчарування. І він буде без сили щось змінити. Його просто, знаєте, підставлять. Шістка мечів. Додаткова карта, яка пояснює, що саме буде розчаруванням. На протязі наступного року цю людину можуть відсторонити від влади, а далі ще й судити. Він може потрапити за грати. Але давайте ще візьмемо карту, тому що можуть бути ще інші варіації по цим картам. Ну все, тепер уже все стало на свої місця. Я думаю, дорогі мої, що ми побачимо цікаві історії попереду відносно цієї персони. І хочу вам сказати, десь не дуже давно я робила розклад на нього, на його майбутнє, і там було більш-менш нормально для нього. Але тепер, дякуючи його саме діям, дякуючи всьому тому, що він натворив і що він, очевидно, ще натворить, його таки змусять піти у відставку. Давайте шістка мечів. Що? Це карти про те, що людина залишає свій дім. А зараз він сидить у Білому домі. Тобто я через це вважаю, що саме про це мова, саме на це вказують карти. І після цього ще він буде відповідати за те, що він накоїв. По закону відповідати. Чи є зараз вплив Трампа на загострення ситуації в Україні, на посилення терористичних атак Путіна? Хотіла карти поміняти.
Тому що пішли такі, які ми тільки що бачили, але потім зрозуміла, що тут все-таки інший посил. Він відмовиться від цієї політики. Зараз він відчуває небезпеку своєму благополуччю, своєму статусу, своїй такій ролі, всьому тому, що він має. І тут насамперед мова про владу і про гроші. Але карти знову показують на те, що вся ця історія скоро, його така щаслива, скажімо так, буде йти до завершення, і він буде проходити через певний іспит. І оцей іспит якраз покаже, хто він такий, наскільки він взагалі здатен бути оцим імператором, керувати державою. І ось дивіться, карти вказують, ні, взагалі не здатен. Скоро все зміниться. І ще от були смерть, десятка мечів, і далі сонце, не пам'ятаю, ще якась карта. Тобто він може ще піти на відверту зраду, на відверту підлість для того, щоб зберегти свою владу. Але його в цьому обмежать. Він не отримає те, що він хоче. Зараз все йде до того, що вже наростає конфлікт. І ми не все бачимо, є домовленості таємні. Ну, цікава історія розгортається. Тут можна цілий день дивитися, умовно кажучи, але в нас зараз такий експрес-обзор. Дивимось його вплив на Путіна, на посилення обстрілів. Трійка пентаклів про те, що вони домовились, друзі, про все. Вони все розрахували. І оцей тиск, який зараз чинить Росія, вони сподіваються просто, знаєте, на авось, що в них пройде оця історія і що ситуація зміниться. Саме завдяки цьому тиску. Це їхня спільна робота. Чи зміниться тут щось до кінця року? Ми побачимо з вами, друзі, цікаві події. Суд, карта звільнення, але через іспит і через дію. По півквінту дурень, тут по півквінту Верховна Жриця. І це ще раз підтверджує те, що там є якісь домовленості. Вони такі, знаєте, авантюрні. Російський цар Пу, скоріш за все, заспокоїться.
Знов дурень. І п'ятірка жезлів. Я думаю, що тут мова йде про те, що там щось починається таке нове, зароджується, можна сказати. Чи це не якісь внутрішні там розбірки? Ну, це щось там буде всередині, в їхньому кублі відбуватися. І це вплине. А що в Трампа? Самітника ми вже бачили. Замотався в це покривало, думає, що ніхто не бачить, що в нього там робиться в голові. Ну, Верховна Жриця, будь ласка, є таємні історії, або таємні домовленості, або співпраця таємних служб оцих двох держав. Прихована, звичайно, що цей персонаж, це про приховані процеси, коли нічого не зрозуміло, що є насправді, щось відбувається, скажімо так, в темноті, вночі. Захотілося взяти карту, чи являється Трамп агентом Кремля? Може, звичайно, бути тут співпраця, зрадництво по десятки мечів, але, скоріше, тут все-таки інша історія. Їх пов'язує дещо більше, і з чого він не може, власне, вирватися. Оцей великий, ще один трампам-пам. Витягла дві карти. Трамп по відношенню до Путіна, Путін по відношенню до Трампа. Кажуть, нічого особистого, лише гроші. І на дні знов дурень. Ну таке, що одне, що інше. Так. І в мене є ще одне найважливіше питання в сьогоднішньому розкладі. Сподіваюся, ви дочекалися. Давайте подивимось до кінця червня. Давайте візьму все-таки так, ще зробимо. Далі липень. І ще зроблю, як я сказала, але трошки пізніше розклад на липень. Ну, так і будуть, звичайно, будуть. Може, акценти зміняться більше на військові об'єкти. Липень може бути ще, скажімо, важчим, ніж ці тижні до кінця червня. Я думаю, що Україна може розірвати ці обмеження, які стримують її, знаєте, піднятися у відповідь. Так, про що це для України? Так, бачите, тому що тут може бути ще по цим картам ситуація, знаєте, до якої ми вже звикли, коли нас стримують. Туди не стріляйте по них, те не робіть. Ну, думаю, що почуємо непогані новини ще у відповідь отримають.
Побачимо з вами у липні дещо зовсім інше. Ну, бачите, помірність показує на стишення, заспокоєння. І ці, власне, карти непогані. Загалом можу сказати, що щось зміниться в липні. Україна втримається, бачите, шістка жезлів. Це карта переможця, отримання такого результату, який порадує, скажімо так, причому завдяки своїм власним зусиллям. Може в нашій ситуації вказувати на ракетні обстріли з нашого боку по росіянам теж, до речі. На цьому зараз буду завершувати, а ви підписуйтесь і чекайте на розклад по липню, розберемо детальніше.